Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо автора Василя Шкляр і про його книжку під назвою «Характерник». І перше, що я хотів би з чого почати, це те, що в цій книзі йдеться про козаків, про події в сімнадцятому столітті. І якраз в цій книзі йдеться про певні події того часу, і якраз дуже хороший сюжет на основі історичних даних. І що ще хотів би додати до цієї книги, це те, що один із авторів, із книжок цього автора, це ви можете бачити в будь-якій іншій книжковій бібліотеці або онлайн, і це Чорний Ворон, який ви можете, як я казав, бачити будь-де. А якщо ви бажаєте, то ви можете також підтримати цей канал фінансово, ссылка буде в описі, буду всім дуже вдячний. І також, якщо ви не хочете або не можете дон... мені донатити, то ви також можете підтримати мене тим, що підписа... підпишетесь на канал і поставите колокольчик на всі, щоб всі відео вам показувалися, то як вони будуть виходити. І також можете написати будь-який коментар по даному відео, що ви про це думаєте, якраз про, про дану тему цього відео. Насчет того, чи варто її читати чи ні, то мені здається, що ті, ті, кому цікаво якраз та тема козацтва, то ви можете її прочитати і якраз по, можна так сказати, на історичних даних цього автора прочитати те, що відбувалося в сімнадцятому столітті. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.